Всім привіт! Вирішила нарешті вже трошки почати записувати про Ліліт щось. Тим більше, що в мене останні два тижні пройшли під її знаком. У нас же ж у нас транзит Ліліт іде по Скорпіону, по моєму першому дому, бо в мене асцендент в Скорпіоні. І ще важливе, що я отримала подарунок, як подяку за подкасти про змій. Я отримала шкурки змій від чудової, як від чудової дівчини, напевне, із слухачки із України. І знаєте, оце як коли отримала і розгорнула ці шкурки, а, ніби для чого вони використовуються, теж буду окремо записувати, бо звичне, що це беруть, ріжуть на кусочки, використовують там для ритуалу, для свічок. А для мене це було запах. Найважливіше, напевне, так зрозуміло, що взяти було оце, цю шкірку як знак трансформації, переродження, обновлення в руки. Це для мене завжди дуже, як якесь святилище, не знаю, дуже святість така велика, повага, любов до цих всіх речей, до природи. А тим більше, коли там шкурка не кусочок, а от просто від очей до кінчика хвоста. І оцей запах, він на мене так впливає, що я потім просто кілька хвилин лежу, не знаю, як, як під якимось кайфом або щось того, що інстинкти в мене пробуджуються, картинки, видіння починаються. Тобто поки <laughs> так багато наговорила, я просто дуже вдячна цій людині, яка зробила для мене такий подарунок. І точно знаю, що я буду з ними робити, поки що тримати в руках і насолоджуватись, поки триває якраз оця вся енергетика Скорпіона. У нас же ж зараз далі Сонце ще прийде сюди, і Венера прийде сюди, і листопад нас чекає якраз період Скорпіона, тому це не так трансформаційні, а такі, як би сказати красиво, невиживальні часи нас чекають, а от енергетика, коли ти оживаєш, коли живість повертається. Не знаю, чому, я розумію, що в багатьох сприйняття йде, що там на зиму вже, типу засинання, там якесь як то заспокоєння, кінець року, підсумок ресурси, оце все зберігання. Для мене це трошки по-іншому працює, це починається активне таке бурне, оце енергетичне збурення енергії водної структури Скорпіона, де йде поєднання темного і світлого, такого міксу, коктейлю, коли ти розумієш, де, хто, ким ти стаєш для інших і для себе.
Отже, тому я завела, напевно, зараз мову про Ліліт, тому що одна із таких її сторон, яку би я хотіла якраз зазначити, пояснити і навіть на своєму прикладі навіть, коли її називають чорним вчителем або чорним сонцем. Бо ми розуміємо, що Ліліт – це астероїд в астрології, це чорна луна, грубо кажучи, чорний місяць, так? Бо є звичайна луна, наше нутро, є біла луна, ангел-хранитель, Селена, і є чорна луна, Ліліт, наша спокуса. От, але поговоримо про Ліліт як чорний вчитель. Це вона показує ті місця, де ми проходимо через тінь, відчуваємо найбільшу відразу чи сором, там якраз у нас ховається. І водночас, де ми можемо дати іншим сильні уроки, просто навіть несвідомо, а просто своїм а, присутністю, так, поряд, там, не знаю, стиканням в житті. Ем, окремо про себе зазначу, бо, напевне, тим, хто слухає мене, а, все-таки є як дотикання до мене, до моєї енергетики, до мого голосу, а, тобто мій вплив все-таки є тоді на ваші стани, і зазначу, що у мене Ліліт у другому домі знаходиться в Козерозі. Це таке символічне прям положення, дуже фундаментальне, чи як можна сказати, укорінене. Ну, грубо, грубо так, грубо кажучи, тому що це вона в мене дуже груба Ліліт. Не в плані ширини, а в плані жорсткості. Бо другий дім у нас про цінності, про тіло, відчуття власної опори, матеріальну базу, задоволення та безпеку. А Козиріг у нас вже ж про дисципліну, про закон і порядок, про жорсткість, жорстокість, про межі, рамки, всяку відповідальність, про холодну реальність, а не про всякі там ілюзії, мрії. І от якраз а, чорний вчитель тут приходить і каже, от в цілому я покажу вам, що відчуття не завжди дають безпеку, що насолода може стати кайданами, що тіло і матеріальне не завжди служать, а іноді навіть нас зраджують. Тож навчитись навіть стояти то й треба тоді, коли всередині порожньо. Тому я якраз і наголошую на цьому, тому що коли інші люди просто стикаються зі мною, то вони можуть відчувати чи проживати от такі темати від моєї Ліліт, коли відчуття браку, холоду, нестачі тепла, або ж уроки про те, що опора не завжди приходить іззовні, її треба шукати всередині, в собі. Досвід позбавлення, ніби через мене світ відбирає якісь звичні задоволення або ж показує істинні цінності. В цьому всьому є от <laughs> моє любиме відтінок, коли там боляче або що, я не починаю ненавидіти почуття або відкидати тілесну насолоду.
Для мене це от дійсно проходить по життю, було досвідом, коли багато років ніякого задоволення, ніякого тіла і так далі. Тобто це не, не такий, як не ненависть, а скоріше детокс якийсь, просто Ліліт от якби вимагає от такого, щоб пройти якийсь фільтр, якусь таку фільтрацію, щоб до чогось конкретнішого, ніби правдивішого дойти. Тобто інші тоді, коли, по суті, вони бачать, як, тобто, хто мене слухає чи зі мною дотикається, може це собі проживати, що наскільки ви прив'язані до тілесного, до грошей, до чужого тепла, і можете вчитись відділяти правду від залежності. Тому що для мене самої тут важкий урок, який постійно з ним стикаюся, от знайти відчуття цінності не в зовнішньому, тобто не в тілі, в грошах, в статусі, а в внутрішній силі. Ви б знали, скільки я з цим плююсь і борюсь, <laughs> бо гроші всім потрібні, тут духовність духовністю, сила від сили теж ситою не будеш, але ну, потрібен як золота серединка завжди. Пройти через пустоту й холод так, щоб відчути себе саму опорою. Це теж всього досвіду всякого різного є і було. Щоб просто не зневірюватись ніби в світі чи в людях, а просто розуміти, що є сама у себе, що внутрішня якась там цінність, самоцінність, самодосконалість якась, можливо, може бути тим, що ну, не будеш ти залежати від когось. Тобто якраз от перетворювати ненависть до почуттів у силу межі, у стриманість. Воно мені дається важко, скажу чесно, а, тим більше вся я така драматична, вся така ж повітряна, емоційна, все асцендент скорпіонський, чим більше драми квін, да, тим завжди було, тим ого-ге, яка чим драматичніше, тим любовніше, напевне. І тільки зараз я починаю це розуміти, вивчати і проходити зараз просто в реалії досвід, коли е, почуття – це якраз стриманість, почуття любові – це якраз межі, сили, поваги, витримки, терпіння. А не чим драматичніше, значить це точно любов. Тобто моя Ліліт вчить через відмову інших і мене саму, от цей знак Козерога, холодний, стриманий, через Сатурн. Ну і просто за цим завжди ховається парадокс, що коли вже пройдений холод, і саме тоді вже відкривається глибоке відчуття життя, тілесності, насолоди. Тобто воно не прив'язане до страху втрати, і воно вже як, не знаю, як витримане вино. Тобто не одразу, як люди по звичці, які бояться емоцій, кидаються там при знайомстві в секс, не пізнаючи і не розмовляючи там чи ще щось, бо бояться. Може, вони не знають, як себе вести, може, не знають, що відчують, може, їм не сподобається. Тому одразу типу, на тілеску, в емоції, все, зашибісь, не, не думають про інші рівні, а про почуття тим більше.
Отже, про подкаст як Ліліт, та вже я сказала, що я, коли стикаюсь з людьми з такою своєю Ліліт, починаю питати таке, типу підсвідомо задаю людям, напевне, їм посилу такий, а що, якщо опори нема? Що, якщо гроші, тіло, любов – це от не гарантія тепла? Чи зможеш ти стояти тоді, коли зникне все, що давало тобі сенс? Оце правильно, ну, реально чорний урок, але він просто, ну, не про біль, хоча, да, я себе скільки вини накручувала, там і всякого різного, але тут просто про справжню силу, що от народжується від холоду, від реальності, від ясності. Якщо нічого нема, на чому ти стоїш, то? Е, просто, е, як ще пояснити, що от коли світ через мене проходить оцей холод, такий якийсь фільтр, я сама стаюсь, залишаюсь, може, стриманішою каменем таким, який гріє зсередини. Але я все-таки вчу не ненавидіти почуття, а відрізняти справжнє від залежного. Я вчу, що безпека не в теплі інших. Головне, що сама в це довго вчуся і важко вчуся, але е, хочеться сказати для інших, що це важливо і що воно багатьох може відгукнутися. Що іменно безпека має бути в своїй опорі, у своїй стійкості, в своїх кістках. І е, якраз моя Ліліт в Козерозі, вона як жриця така на межі, що по святу веде у дорослу тілесність, тому що Козеріг у нас уже самий такий е, старший, ніби по віку знак, і образ, архетип старця, жриці, мудрості. Тобто це вже коли весь досвід назбираний, розумієш, що глибина, якраз оця тілесність, вже просто не все це рожеві там фантики, романтика, да, типу оце шкірний елемент такий <laughs> дотичний, а тут уже йде просто любов як структура, що насолода може бути тільки, не тільки, але можливо бути тишею, що просто не почуття вже володіють вами, не емоціями, а ви ними. І от коли м- проживаю я свою Ліліт якось свідомо, а я за нею, як то скажуть, <laughs> пильную всюди, у всьому і по транзитах, то просто стає вона для мене тоді тим місцем, просто де інші перестають люди тікати від реальності. І я частіше від себе перестаю тікати, бо я просто розумію, що енергетика в мене така, що як дзеркало правди, в якому нема прикрас. Але є чистота просто як в холодному металі. От, ну, чисто я, типу, як відзеркалення можу бути. І тоді просто якраз від з ненависті до почуттів народжується повага до глибини кожного. Тому для багатьох це якраз універсальний такий а, як то універсальний інструмент, напевне, пізнання себе, або задуматись хоча б про щось, або ж считати в когось своїх близьких, зрозуміти, чим людина живе, або яке відношення має до вас. Тобто вона показує вам чи якусь порожнечу, чи якусь темну прям діру, де ми втрачаємо своє світло, або ж свою втра... зустрічаємо от реальність, правду без всіх прикрас. Бо сама Ліліт, вона це таке місце, як вона ж у нас по архетипу типу першої дружини Адама, да, в християнстві із раю. І просто там ніби як душа Ліліт, як сказала, що я хочу бути справжньою, я не хочу бути покірною. І за це її вигнали, да, із стосунків, із безпеки, із раю, із людської згоди. І, і тому саме вона якраз і стала чорним вчителем. Тому що вона не приходить, щоб дати любов. Вона приходить, щоб зняти ілюзії про любов. Не щоб вчити покорі, а щоб показати, де ми живемо саме в брехні самі перед собою. А особливо навіть перед собою. Через зустрічі з нею в людині або події ми переживаємо часто якийсь сором, відторгнення, гнів, і от, тобто якісь отакі глибокі, так, почуття, оці всі, точніше, емоції пробуджують у нас справжню якусь силу. Бо саме через гнів, напевне, ми розуміємо, блін, це мені так, це мені не отак, це не підходить, тобто вся ця енергія дуже сильна. І якраз Ліліт, як вчитель, вона проводить через край, через відмову, через біль, через усвідомлення, що ніхто не зобов'язаний дати нам прийняття. Або тобто нас не вибирають, або ми знайдемо просто це все прийняття всередині себе, або ж ми втратимо, просто втратимо себе. <laughs> Так цікаво, і втратимо, і стратимо. Страту, можна, напевне, сказати, ми дійсно себе, коли не вибираємо, ми помалу себе вбиваємо. В цілому просто люди, в яких енергія сильна, в яких, в кого Ліліт сильна, там, чи проявлена в натальній карті, або ж ну, має такі важливі якісь аспекти, бо не у всіх вона ж дуже активна і хороша, і приємна, і сильна. Всі ми різні, але люди, в яких ця енергія сильна, просто стають якраз е, чорними вчителями для інших. Як би то не буду показувати пальцем, але вони не гладять по голові, вони провокують, вони розкривають, руйнують ілюзії. Це не завжди приємно, але завжди чесно. Я б знала, скільки я себе як ненавиділа навіть, напевне, що от я в, так, в поривах чисто могла сказати те, що я розуміла, що може ранити, але я розуміла, що для мене найважливіше в даний момент і взагалі в світі не існує нічого, тільки правда. От якщо не скажеш правду, людина очі не відкриє, не зробить, не зрозуміє, не відчує, не перейде якийсь поріг.
Тому, як то це кажучи про провокацію, є, є тут така риса, напевне, одна із сторін. Але просто через таких людей, як я, напевне, світ вчиться витримувати правду. Ну і в тих людей, в кого сама Ліліт теж сильна, вони просто нагадують, такі люди, що світло не живе без тьми, що духовність без тіла також мертва, нікому не потрібна, бо ніяк не доказана і не, не розвивається, що любов без правди взагалі є тільки казка, без істинної якоїсь довіри і так далі. Це просто от рожеві, да, рожева романтика якась, можна сказати. Тобто сама Ліліт – це тінь, у якій народжується наша зрілість. І коли ми перестаємо боятися її темряви, вона стає вже не демоницею, а союзницею нашою. Вона перестає карати, а починає нас проводити в ініціації свої. Тобто справжня свобода якраз це не втеча від темряви, а здатність нею світити своєю тьмою, напевне, внутрішньою, цією красивою.